Где мой бодрый дух, стух, тут одно из двух, либо друг, либо драк, кто из них враг, кто виноват, кто зол, кто рад за меня. Теперь только небу верь, когда смена пола с потолком, что кола с молоком. Мой бодрый взгляд смрад, мой бодрый голос холост, кисть и холст, смена полос, седой волос среди темных волос, одинокий голос, и я то колос, то колос.
Женя музикант і поет, а ще парубок згуртував навколо себе креативних, амбітних і розкутих у прояв власних здібностей молодих людей. Разом вони, підігріти юнацьким запалом та непохитною вірою у те, що талант мусить знайти не лише своє вираження, але й аудиторію, яка його оцінила, організовують подібні до цієї імпрези, схожі на квартирники.
Взагалі, український читач у відношенні до поезії звик до якихось канонічних імен, типу Андруховича, раннього Жадана, які вже є давно усталеними і яких, на жаль, поки що немає змоги витіснити молодим талантам, про які ніхто, напевно, не хоче чути. Тому більшість з них намагається у своїх містах об'єднатися в такі невеличкі мистецькі об'єднання для того, щоб хоч якось про себе заявити. Найбільшою проблемою нечитання поезії в Україні є небажання впускати чужі емоції до себе.
Тут усі почувають себе як риби у воді, тому не соромляться сидіти на підлозі кафе-бару, слухаючи поезію, яка заповнює простір експресією та мелодіями, що вводять в легкий транс чистотою звучання. Містер Коржик, наприклад, аби відчути смак нетривіального слова, не надрукованого поки ніде, та музики, яку, висловлюючись молодіжним сленгом, не крутять ще на жодному музичному каналі, подолав чималу відстань, приїхав в столицю Закарпаття з Лубен.
Я думаю, що молодим талантам доволі реально пробитися в світ літератури. Так, це важко, тому що легких шляхів не буває. Якщо ти йдеш легким шляхом, значить, ти щось робиш неправильно. Все ж таки, за допомогою свого, завдяки своєму ентузіазму, завдяки натхненню, можливо виживати в цьому світі літератури, можливо пробивати собі, так би мовити, світлу дорогу, йти до своєї мети і розвиватися.
У жовтні святкуватимуть свій ювілей рік і натхненні світом прекрасного атмосферівці. Проект з одноіменною назвою, заснований у всесвітній павутині корінням з Мукачево, теж долучився до атракції «Кілометри почуттів». 26-літній Віталій – засновник цього об'єднання, звукорежисер на радіо і автор віршів, який мріє про власну збірку. Як майже кожен із присутніх талантів, хлопець на хліб заробляє далекою від письменницької чи композиторської діяльностей.
Коли ми починали, то було так, раз на 2 місяці ми робили якісь такі літературні читання, вечори.
Але створилося ми так, то було досить спонтанно. Ми спочатку ніби спробували, а потім, ну, як би не було так банально, це спочатку створилася група ВКонтакті, просто під назвою «Атмосфера», і вже вирішили, хай вже це буде як творче об'єднання, де ми всі будемо виставляти свою творчість. Там, чи музику, чи вірші. Але потім до нас приєдналися художники, ми вже цієї весни, яка була, ми вирішили зробити це в Мукачеві картинній галереї, де ми зробили таку як першу пробну виставку художників, фотографів, і запросили туди поетів із Ужгорода там, і наших мукачівських, що вони там в самій галереї читали свої вірші.
Учасники кілометрів почуттів уже роз'їхались по домівках і зайнялися буденними справами. Однак залишили по собі тисячі секунд позитивних емоцій, зруйнувавши стереотип, що молодь не цікавиться нічим, окрім інтернету, розваг та алкоголю.